Доброго дня всім поціновувачам парфумів! З вами Амортенція і вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене не домашнє відео. За певних обставин мені довелося виїхати на Донбас. І в батьківському домі я вже попорпалась в старих, старих речах і знайшла свої старі парфуми. Тому буду ділитися з вами тим, чим я раніше користувалася. Звісно, багато флаконів свого часу я повикидала, бо мені здавалося, що це все сміття, треба звільняти місце. Ну і раніше взагалі було трошки інакше ставлення до парфумів. Зараз уже з початком війни саме парфуми мене почали рятувати, це таке хобі стало, моя терапія. Тому сьогодні буде у нас таке відео ностальгія. І так, перше ми почнемо з парфумів Yves Rocher. Це у нас колекція вже знятість Secret Descents, і в мене Vanille Noire. Ось такий темний флакончик 2010 року випуску. У мене 50 мл. Справа в тому, що Yves Rocher взагалі любить все міняти і все, що мені подобається, постійно знімає. Я не знаю, це як навмисно це робиться. Та й що казати за Yves Rocher, це усюди. Що б тобі не сподобалось, все починають знімати. Оцей флакончик, у мене, бачите, вже скільки надпита. Я вже не пам'ятаю, з якого він в мене року. Це у нас парфум. Автор цього творіння Жак Кавальє. Це ванільний, пудровий, солодкий. Солодкий, але не приторний, не виїдає очі, дихати можна спокійно. У нотах у нас апельсиновий цвіт, мимоза, кедр, ну і, звісно ж, ваніль. Він такий солодкий, приємний і здебільшого підходить для зими. Він більше тоді розкривається на холодному повітрі. Так, далі з тієї ж колекції Secret Descents аромат Neroli. Це аромат моєї мами, теж 50 мл.
Парфум 2013 року. Автор цього творіння Веронік Ніберг. Це білоквітковий, цитрусовий, кремовий парфум. Неролі таке, що воно не пригнічує і не набридає, воно більш такий, як доглядовий. У мене колись цієї ж колекції мамі подарувала парфум, а собі залишила молочко для тіла. Спочатку він такий був для мене важкуватий, але зараз, коли я вже вдихнула його, цей парфюмчик, от він дійсно доглядом пахне. Дуже приємний. І у нотах цього парфуму не тільки неролі, а й гіркий апельсин, апельсиновий цвіт та мускус. От, можливо, якраз за рахунок мускусу такий він приємний і інтимний. Так, далі <clears throat> у нас буде колекція авторських парфумів. Ну, взагалі, хто цікавиться Yves Rocher, той знає, що там є багато парфумів, але змінили обкладинку, флакон. Тому що у мене старі флакони ще як з часів випуску. Ну, почнемо з першого. Sel d'Azur. Ось такий флакончик. Так, зараз. Це в нас аромат 2019 року. У мене 100 мл. Автор цього парфюму Марі Саламань. Це цитрусовий, деревний, ароматичний парфум. Він зазначений на сайті Yves Rocher як унісекс, тому можна спробувати і чоловікам цей парфумчик. Ноти парфуму – це грейпфрут, кедр та гаїтянський ветивер. Звісно, що зрозуміло, що це літній парфюм. Ну, найбільше мені подобається поєднання дерева та цитрусу на літо. І з цієї ж колекції у мене ось такенький Autour de Minuit. Маленький. Подивіться, скільки в мене залишилося. Он. Крапочка взагалі. От така в мене мацьоцький такий парфумчик, флакончик 30 мл. Автор цього парфуму Амадін Клерк Марі. Це ірисовий, пудровий, теплопряний парфум. Він уже настоявся. Настільки він і трошки солодкуватий. Можливо, це таке Ну, приємний, приємний, і навіть зараз в спеку він не душить. У нотах парфюму пачулі, ірис, італійський мандарин та гаїтянський ветівер. Ну, я його більше використовувала на осінь і на зиму. Хоча, якщо ви бачите, да, що скільки в мене тут залишилося, то я могла його і влітку, і навесні використовувати, але здебільшого все одно восени, бо він важкуватий, якщо на таку спеку. Але нюхати приємно. Так, далі в нас теж Yves Rocher. Ось такий парфюм Oui a l'amour. Сподіваюсь, правильно називаю. 2017 року. В мене 50 мл. Автор цього парфуму Софі Лабе. Це трояндовий, амбровий, мускусний та трошки пудровий аромат. Так, у мене щось там впало. Він трошки солодкуватий. Парфумчик такий. У нотах зазначені ангеліка, дамаська троянда, боби тонка, чи боби тонка, як правильно, та кедр. Це весняний парфум і більше на холодну весну. Ось. Бо коли спека, все одно солодкий важкувато носити. Мені здебільшого подобається на таку холодну погоду. Так, далі у нас ось такий парфюм Mon Evidence. Це одна з фланкерів класики Comme Evidence. Це у мене є 50 мл і ось така маленька мініатюрка на 5 мл був, ну, вона вже взагалі повністю закінчилася. От. Автор цього парфуму Анік Менардо і Олів'є Кресп. Дуже відомі парфумери. Та й взагалі в Yves Rocher дуже багато парфумерів іменитих. Тому парфумерія Yves Rocher для мене завжди була такою, що купив, от, і на інші можна не дивитися парфуми. Так, це у нас парфумчик цитрусовий, трояндовий, пачулевий.
І фруктовий. Тут відчувається персики та грушка. Грушка така смачненька, як ото в сиропах, як колись бабусі робили сиропи або компотики закривали. У нотах зазначений мандарин, бергамот, дамаська троянда, груша, персик, жасмін, пачулі та ваніль. Ось такий гарненький. Далі парфум моєї мами. Це колекційний флакон. У мене такий самий парфюм, ті самі ноти, просто що різниця сама обкладинка флакону. Автор цього аромату Анік Менардо 2019 року випуску. Це трояндовий, цитрусовий, пачулевий аромат. Вже як класика. Ой, він такий свіженький, такий приємний. І саме от в Evidence мені подобається троянда. В інших парфумах мене Хлоя, як каже пані Ірина Талама, каже, нос зламали, да? Один парфум зламав нос і все. Все. І мені оце важко потім в інших парфумах насолоджуватися троянди. А от Confidence, оце просто для мене ідеал троянди. Ну і звісно, що в зазначених парфумах це бергамот, травнева троянда і пачулі. Так, ще парфумчик моєї мами. Це один з новеньких, бачите, тут трошечки використовувала. Mon Rouge Bloom in Love 2021 року. В неї 30 мл, а в мене вдома є 50 мл. Поки я його ще навіть і не спробувала, бо щось мені трошки неролі нагадує на чорного ведмедика Маскіна. Нос ріже і все. Я ото тільки можу нюхнути і закриваю. На цьому завершується моє розкриття цього парфуму. А цей Bloom in Love – це білоквітковий, цитрусовий та свіжопряний аромат. Зазначені ноти – це бергамот, жасмін та неролі. Ну, квіти у мене більше на весну йдуть. І <clears throat> ще в мене є ось такий, це вже знятість, ось такий парфюм. Хто цікавиться Ейвоном, пам'ятає його, знає. Мені ще подобається, зараз, сподіваюсь, буде видно. Ось такий напис. Я щось не фокусує мені.
Не фокусує мені. Ой. Sensual. Avon Sensual. Ось такий флакончик. Зараз сюди покладу. Мені подобається просто той напис. Це аромат 2013 року. І, наскільки мені відомо, це знятість. У мене він вже настоявся, вже аж темненький. І мені подобається, що флакон такий матове скло. Автор цього парфуму Гаррі Фламонт та Олів'є Кресп. Це білоквітковий, лактонний, пудровий аромат. Він настільки інтимний, настільки жіночний. Ну, не дарма він називається sensual, да? Це чуттєвість, наскільки я правильно перекладаю англійську мову. А у нотах парфуму це апельсиновий цвіт, бергамот, мандарин, гарденія, геліотроп, водна лінія, кашемірове дерево та ванільна орхідея. Він настільки чудовий, настільки жіночний. Ну, перевершити його для мене, ну, я ще такого не відчувала в таких парфумах, як каталожних, що Avon, Oriflame, Yves Rocher, Mary Kay. От він настільки жіночний, настільки приємний. Ну, як завжди, я ж кажу, що подобається, все знімають, як на зло. Так, ну і як що ми вже заговорили про ті каталожні парфуми, в мене ще ось такий був Bella Belara від Mary Kay. Це аромат 2007 року. Ось такий в нього ця коробочка така. Ось такий мішечок був гарненький, м'якенький. І сам флакончик, це, наскільки я розумію, це travel-версія Bella Belara. Так покладемо. Це фруктовий, квітковий і солодкий аромат. Більше так, на осінь, холодне літо йде. У нотах аромату нектарин, абрикос, троянда, жасмін, біла деревина та дубовий мох. Ось такі у нас ароматики з мамою. І ще наостанок хочу показати, ось такі у нас були, може хтось знає, колись користувався. Ну, зрозуміло, що це аромати репліки. Donna Karan Be Delicious Fresh Blossom, Travel версія. І ось такий Eclat d'Arpege Lanvin. Ну, Lanvin взагалі для мене зараз найулюбленіший бренд Зараз покажу, <clears throat> як виглядає. Я думаю, хтось користувався. Ось такий флакон. І всередині один, і два таких змінних скляних этих колбочки. Ой, вибачайте. Справа в тому, що нам оці парфумчики, ось ці, подарувала колись тьотя. Чесно, на той момент це мені десь було років 25, мабуть. Ну так, війна вже третій рік іде. Ну, десь 24-25 років мені було. Мені тоді здавалося, що це настільки жіночний, настільки, коротше, аромати для дуже дорослих тьоть. І мені якось вони взагалі не зайшли. Ну, користувалася і користувалася, щоб, ну, або чим користуватися. От. Але потім, коли вже почала вже ж під час війни, почала трошки розкривати для себе тему парфумів, не те, що розкривати, почала колекціонувати. Да? І я відкрила для себе оригінал Ланванчика. Боже, це настільки жіночний. І я дійсно зрозуміла, що, ну, вже може просто з віком, до деяких парфумів треба дорости. До деяких парфумів треба як то, філософськи дійти і з розумінням. І я зараз кажу, що Lanvin мій улюблений бренд. Не най-най-най, бо мені багато ще чого треба розкривати, багато з чим ще знайомитись, але Lanvin, да, це от, якщо хочеш відчувати себе жінкою, тендітною, вишуканою, це ідеальне. Ну, а Donna Karan, саме ця версія, цей рожевенький, мені більше за всіх подобається, бо там дуже багато тих, я кажу, яблучко. Отой зелений з яблуком та огірком мені взагалі не подобається. Він мені неприємний, оце поєднання з огірком, мені здалося, що огірок приємний. Ні, огірок той, як ото в крем, чи для рук, чи для ніг. Ну, мені не подобається, і це точно моє. А оцей мені заходить. Donna Karan Be Delicious, це в нас фруктовий, білоквітковий та свіжоцитрусовий аромат. В нотах це грейпфрут, абрикос, лист чорної смородини, троянда, конвалія, жасмін, червоне дерево та деревні ноти. Це аромат 2009 року і більш такий на весну, на літо.
А ланванчик у нас Eclat d'Arpege. Це у нас квітково, свіже, зелений аромат. У нотах бузок, чайний лист, півонія, вістерія, османтус, кедр та амбра. І <clears throat> 2002 року. Це вже така, можна сказати, класика. І теж, я вважаю, на весну. Ось такі у нас парфумчики. Ну, така невеличка колекція, як бачите, багато чого до кінця було використано. Ну, якщо от брати, да, дивитися, вон, взагалі потрошечку, це вже теж в мене он, залишився. Здається, Autour de Minuit, взагалі, здається, знятість. Оце б я хотіла ще раз спробувати. І в мене, до речі, з Mary Kay ще був триб'ют. Ну, на жаль, в мене такий смак, да, що любить тільки знятість. От, бо раніше, як було, купив якийсь парфюм, поки не використав, інший не купувала. Ну, це ж раніше було. Зараз я навіть можу ще не відкрити якийсь парфюм, а вже новий купувати. Вже невеличка є колекція. Ну, це вже як то тема для іншого відео. Сьогодні я вас познайомила з нашими з вами ароматами. Бачите, переважно все було Yves Rocher. От, зараз Yves Rocher така закрита тема, самі розумієте. Трошки вони стали <clears throat> зашкварні. У певних обставинах треба робити правильний вибір. Ну, це як то на їх совісті. Все, що в мене є, зрозуміло, що я буду використовувати і далі, і це залишається для мене ностальгією. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися. Пишіть в коментарях, який сьогодні у вас парфюм. І дякую вам за перегляд. Гарного дня і мирного неба над головою. Всім па-па!